Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господі Бог наш Ісус Христос, що скріпив тебе у вірі і подвизав до життя християнського, хай нині милостивно тебе прийме, і єлей щедрот твоїх нехай простить тобі всю слабість людську і прогрішення твої, і нехай сподобить тебе прийняти частку зі святими, які співають Богу Алілуя. Ця молитва прозвучить, буде молитися священник, коли злиє на лице покійного священника єлей. І просимо, хай простить тобі Господь всю твою слабість людську і твоє прогрішення, які ти мав у своєму житті. Всечесніші отці, преподобні сестри монахині, семінаристи, дорогі вірні брати і сестри. Сьогодні ми відправили ту найсвятішу Євхаристію, найсвятішу молитву, яка може бути на землі. І в тій молитві ми неустанно благали со святим упокой Христа душу новопреставленого священного ієрея Володимира. На місці всели його, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, але щасливе життя в Царстві Небесному. Дорогі браття і сестри, прожити життя. І священник також, як кожна людина, стає перед Богом і дає відповідь за своє прожите життя. Тяжко стати перед правдивим Богом. Бо хто оправдається? Хто знайде адвоката перед Богом, щоб його захистити? Але ми молимося і просимо, а саме: Господи, суди нас не після своєї справедливості, бо якщо буде судити нас після своєї справедливості, ніхто не встоїться перед Тобою. Небо буде пусте. А Ти, Боже милосердний, суди нас після свого великого милосердя. І ми бачимо те Боже милосердя. Як надошкуляв апостол Петро, верховний пастир, Ісусові Христові, що навіть певного разу Христос сказав: «Проч, сатано, йди від мене, не спокушай мене».
Апостол Петро зрікся від Ісуса тричі. Не знаю я того чоловіка, хоч обіцяв, що готовий віддати своє життя і вмерти за Ісуса. Навіть як всі розбігнуться, всі покинуть, він буде вірний. І коли воскреслий Спаситель явився йому, то не споминає його гріхів, а просить. Питає: Симоне, сину, Симоне, сину Йони, чи любиш ти мене? Так, Господи, ти знаєш, що люблю я тебе. Ісус Христос дав нам заповідь, яку називаємо заповідь любові. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма думками, всіма помислами своїми, а ближнього свого, як себе самого. Життя священиче буває також різно. І священик має різного роду покуси, падіння, занедбання, упущення. І тому ми молимося за священиків. І маємо обов'язок безпосередній молитися за них і просити Господа Бога витривалості. І Бог знає натуру кожної людини. Наші дороги пересіклися, як я тільки став священником і прийшов на ту парафію. Був хор, яким керував Василь Сомик. І в тому хорі співав також отець Володимир. Це було 90-ті роки, коли греко-католицька церква виходила з підпілля. Було брак священників. Не було просто священників. Їх було надзвичайно мало, а парафій, які хотіли повернутися, нові парафії, які відкрилися, було дуже багато. І ось та категорія священників, які закінчували студії в Станіславові. Це і отець Роман покійний Збірук, це і отець наш Євстахій покійний, це отець Чотвара, до того також ходив отець Зиновій, і його швагір забув, як має на ім'я. То був той період, коли церква підготовляла священиків, може, скорішими темпами, як повну науку богословську, тому що брак було священиків, великий брак. Звичайно, після 5 чи 8 років це все припинилося, вже були відкриті повноцінні семінарії. І пам'ятаю, як приходить до мене такий пан до захристії, я молодий священник, не знаю нарисна нікого, одиниці, що хочу, отче, стати священником.
Ну, я, звичайно, до того всього ставився досить обережно. Але після розмов я зрозумів, що то є добра душа, яка дійсно хоче посвятити своє життя на службу Богу, тим паче, що мав вищу освіту, так, закінчену вищу освіту, працював інженером на цей час, це була така гарна посада. І так закінчив отець Володимир студії і став священником і допомагав нам в нашій душпастерській праці. Перелом це був 2000 рік. Не буду повторювати історію, бо ви знаєте, які то були надзвичайно важкі, тяжкі часи для нас, а особливо для священників. Не було священників. Ще тяжче було. І ми, я, отець Стефан, ну тоді ще тоді вже отця Главича не було, отець Ілія трошки ще допомагав, опісля помер. Тисячі народу. Тільки на адорацію деколи приїжджало поза тисячу людей, деколи 800, різно було. І то люди, які хотіли сповіді, люди, які потребували духовного слова. Це було надзвичайно важко. Це була така велика напруга, дорогі браття і сестри, що тяжко сьогодні усвідомити і збагнути, яка то для священика була нагрузка. І властиво в тій боротьбі я ніколи нікому не казав, що ти мусиш. Людина мусила зробити добровільно сама вибір. Має право йти до модерністів, має право залишитися з нами. І він направду був надзвичайно отець жертвенний. Я собі не раз так згадую, як то було, як то Бог хоронив, дорогі браття і сестри. Реколекції, пізня сповідь, Яворівщина, ті околиці, це було страшно. Було більше як десятків разів. У мене є вада, що як я сідаю в автомобіль, я засинаю. Більше як десятки разів, а також я чув від інших священників. Отець мав «Жигуля», їде за кермом і спить. Це я вам не розказую фантастику чи анекдот. Це реально. Я відкриваю очі і дивлюся, священник за кермом спить. Я легко буджу і кажу, що ви робите? Ви за кермом. Пробудився. То була Божа опіка, направду.
То була направду Божа опіка, що сидіти за кермом, бо були втомлені. Втомлені направду були. Помирає отець Петро в лісі. Ну люди залишилися без священника. Ну люди просять священника. Ну попробуйте обслужити ті всі парафії і ще йти до лісу. І деколи отець спізнювався, але люди розуміли, бо хотіли служби Божої і приходили. І він ніколи не відмовив. Ніколи, дорогі браття і сестри, отець не відмовив. Рівенська якась є станція електрична, чи яка, я не знаюся там, чи Хмельницька то була. Була така покійна Ганя Скознєцова. Дуже побожна жінка. І вона каже, чи вона знала, чи вона мала якесь видіння, чи що, прошу отця, ви мусите поїхати туди і посвятити. Я кажу: Ганю, хто нас туди пустить? Ви розумієте, що ви говорите? Що ви просите? Ну то все є засекречено, там є, ну хто нас пустить? Вас хай не обходить. Ви дайте мені священника, і я поїду з ним. І отець Володимир згодився. І дійсно, їх всередину не впустили, але не знаю, які там ціво і так далі, пустили, і він посвятив. Не кажу весь комплекс, але частково. Пам'ятаю, були такі морози, а що 13 числа відправлялися на високому замку святі літургії. Був мороз коло 30. Приходив отець Володимир, що робити? Я кажу, ви знаєте, я вам нічого не кажу, але прийде, прийшло там 10 чи 20 людей. І він пішов. Він відправив. Він тоді ж собі навіть трохи вуха відморозив, чи що. Але він ніколи не нарікав. Він ніколи не нарікав, дорогі браття і сестри. Де б його не післати. Я не чув від нього, що він нарікав. Ну, ми, священники, люди, також говоримо, що той міг багатий, а дав там за похорон щось там. Як люди, звичайні, знаєте. Я ніколи не чув у його житті, щоб він виявляв незадоволення, що люди мало дали якусь винагороду, чи за похорон, чи за весь шлюб. Ніколи. Він вмів прийняти то, що є.
Отець Володимир мав направду дуже глибоке серце, любляче серце. Він для всіх мав час. Так. Він любив своїх домашніх. Була пані Ємості мамця, вже старша особа. І раз говоримо, він каже: ну, отче, ви розумієте, вона була вчителька. Її чоловік був директор. Ну, а я на старості мушу тепер бути учнем. Бо що теща скаже, то треба робити. Була людина покірного серця. Людина покірного серця. Людина, яка любила, направду, я мало зустрічав в своєму житті таких людей. Такі були Копоті, вулиця Прилбицька, кінець, які жили в двоповерховому там будинку. Я вже тої історії не пам'ятаю, але ходить, що тато і мама в них померли. Там залишилося троє чи четверо дітей. Чи батьки робили на залізниці? Як то було та історія? Прошу собі уявити. Він взявся за ту справу. Він оббивав пороги. Не знаю, де він оббивав, але отець добився, що ті діти не залишилися під голим небом, що вони отримали квартири. Чужі діти. Чужі діти, і хтось би сказав, ну що мені, ну хай є близька родина, хтось інший і так далі. Він добивався. Я вже говорив рясна два, не раз є парастас і не раз є за усопших, як Великий піст. Я дивлюся, отець бере таких дві торби великих, там хліба, цукру, ну що було? І думаю, я ніколи нікого не питав, я ніколи не жалів, я не пхався до того через все своє життя священиче. Але мені то було просто так цікаво. Думаю, господарки немає, курей немає, худоби немає. І я якось ішов, не буду казати, які хати, дивлюся, зайшов до того, тому дав. Зайшов до того, тому дав. Там в 338 році, на 338 будинку, чи він працював, чи що, то була якась бідна сім'я, він тому дав. І як зайшов додому, він все пороздавав. Ну, хтось би сказав, ну а що мені? Хай прийдуть собі до церкви і візьмуть. Вони що, ніг не мають? Ні. Він мав оте любляче серце, те добре серце.
Він не тільки любив людей, він любив тварин. Завжди йшов, купляв сердельки, тут були собаки, десь там він знав, вони його знали, або кістки. Він ніколи до тварин не йшов з порожніми руками. І тому він направду був, його серце було, знаєте, таке повне любові. За все життя, скільки ми працювали, 30 років, я, може, бачив його 3 рази нервовим. Але то вже, як я був нервовий, то я знав, що то ліпше йде. <laughs> Але то було дуже рідко, але дійсно тяжко є. Бо, звичайно, що хочеться, бо епоха ціла минула. При нашій парафії, при РС-2, та така жертва, та посвята. Так, тоді було, пам'ятаю, то був парастас біля 406-го будинку. Не більше Солдачиха, то якісь солдаки була родина. Ну і отець заспав парастас. Десь там 3-4 особи сиділо біля небіжчика. 3:00 ночі і чують шльоп, шльоп. Ну хто померший йде, напевно. Отець встав, пригадав, що він мав мати парастас, в 3:00 ночі пішов і відправив парастас. Це направду була велика посвята. Велика посвята і приклад для нас любові. Любові до Бога, любові до ближнього і любові до України. Ніколи не було такого якоїсь засілля, іменини, Різдво, Пасха, інші праздники, де б отець не сказав: ану заспіваймо ту пісню за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Завжди на любій імпресі він співав ту пісню. Він любив свій край, любив свій нарід, любив свою державу. І сьогодні прощаємося ми, священники, з отцем Володимиром. І можливо, було все. Я особисто від себе прошу, як щось було не так, простіть, Отче.
Сьогодні прощаються рівно ж і пані Їму зі своїм чоловіком, з тим, яким жила, провадила те життя, виховувала дітей, тішилася онуками, яка доглядала, опікувалася ним до останнього віддиху його життя. Сьогодні він іде в ту дорогу до вічності і дякує тобі за твою опіку, за твою терпеливість, за твою любов, яку ти виявляла до нього, як до чоловіка. Сьогодні прощаються два сини, невістка, двоє онуків. Прощайтеся із своїм батьком. Той батько, який вам дав життя, який вас виховав, який вклав вас себе. Так. Не раз любив говорити, як поступали і так далі, як він молився. Він був, хоч один син далеко в Америці, але був в Європі, ти сьогодні є на похороні свого батька. Він тобою не хвалився, але він тобою дуже тішився. Він дуже тобою тішився, що ти осягнув у своєму житті. Він вас любив. Любив невістку, любив своїх онуків. І в коридорі є портрети вашої сім'ї. Завжди казав: то є мій син, моя невістка, мої онуки. І сьогодні той батько йде в ту далеку дорогу до вічності, в ту дорогу, з якої більше ніколи не повернеться. І просить вас о молитву. О молитву за його безсмертну душу. Прощається в сьогоднішній день сватами, прощається своїми племінниками, близькою і дальшою родиною, які прийшли, щоб помолитися за його душу з братовою. Прощається із вами, дорогі парафіяни, які приїхали також з різних околиць і з Рясна 2, де був з вами в ті нелегкі, тяжкі часи. Тяжкі часи були. І він був. Підтримував, молився, разом з вами радів, тішився. Уміг, знаєте, підтримати в таких тяжких хвилинах випробувань. Не раз іду, дивлюся на білих будинках, ну така трошки хвора особа, яка має проблеми в житті, життя не склалося.
Ішов на базар, але так йшов боком, отець говорить. Йду назад, він далі говорить. Хтось би сказав, нащо мені здалася та депресивна особа? Для чого? Але хтось мусить і таких людей вислухати. І такі люди потребують підтримки. І такі люди потребують також вилити перед кимось свою душу, серце. І він ніколи не шкодував часу для людей. Ніколи, дорогі браття і сестри. Звичайно, нам буде бракувати. Буде бракувати того плоті і основу, яке він співав в часі Великодніх свят. Тих колядок, яких ми разом колядували на святий вечір в часі свят. Дуже буде бракувати. Але є таке життя, біг життя, яке ми не можемо змінити. Сьогодні також прощаються і священники, які не є присутні. Отець Кирило, який знаходиться зараз на сході України, який також любив, шанував отця, отець Микола, отець Мар'ян, отець Богдан, отець Андрій, який є зараз за межами України. І ми всі прощаємося і дякуємо вам, Отче, за той приклад любові, великої любові, жертвенної любові. Ви вміли любити. А сьогодні в тому постмодерному світі є мало людей, які вміють любити. Сьогодні дуже є мало людей, які вміють любити. Дуже мало. Сьогодні діти не люблять батьків, батьків дітей не люблять. Чоловік жінку, жінка чоловіка не любить, розлучаються все. То велика справа вміти любити. Бо хто вміє любити, в тому Бог живе. Бо Бог то є любов. Хто вміє розрядити таку ситуацію, він мав особливіший підхід до людського сумління. Один такий приклад. Чоловік роками не сповідався. То було в Рясна 2, так мені розказувала особа жінка. Але прийшов якось скоріше, якусь годину збилися до церкви. І вийшов отець Володимир. Вийшов, щось там говорить, все. Каже, говорить з чоловіком, говорить, говорить, говорить.
Ну і отець так також питав про сповідь, а чоловік сказав: ні, ні, ні. Але довго з ним говорив і каже: ну дивіться, ви вже сказали мені сповіді 80%. Ну давайте я вам ще задам пару питань, ну і ви сповідаєтеся. І та жінка була така рада. Вона каже: прошу отця, як то отцю Володимиру вдалося? І той чоловік настільки довірився тому священнику, отцю Володимиру, що він, як вже йшов до сповіді, то тільки хотів, коли є той священник. Не кожному є то дано, направду. І нам, направду, і мені, бо я вже похоронив багато священників тих, які були для мене дуже близькі, з якими зв'язувало мене минуле десь ті роки. І нам є тяжко, певно, але такий біг життя. Ми нічого не можемо змінити. Але мав щасливу годину смерти, бо отець Остап прийшов, висповідав його. Отець був цілком свідомий, висповідав, уділив тайну єлеопомазання, і вві сні отець війшов до вічності. Спокійно, тихо поєднався з Господом в святих таїнствах. Щаслива та дорога, котрою душа йде, ти там спокій знайдеш. Тому молімося, дорогі браття і сестри, за душі померлих священників. Так, вони нас наставляли, хрестили, уділяли святі тайни, провадили нас цією дорогою. Хоч, певно, є кожна людина, грішимо також, і маємо свої упадки, і менші, і більші, і тяжкі гріхи, і смертельні. Каємося, встаємо, знову повертаємося, бо довіряємо Божому милосердю. І сьогодні ми довіряємо Божому милосердю душу новопреставленого ієрея отця Володимира. Просимо і благаємо, о Ісусе Божий Сину, дай йому вічний відпочинок. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!